Кінець листопада. Холодне повітря не може остудити гарячі протести грузинів через відмову влади від євроінтеграційного курсу. Нинішні події у Грузії у багатьох українців можуть викликати почуття дежавю десятилітньої давності, коли до схожих кроків вдався тодішній очільник країни Віктор Янукович. Протести у Тбілісі починаються ось із цієї заяви прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе.
საქართველოს თხოვენ არა რეფორმებს, არამედ მხოლოდ ისეთ ნაბიჯებს, რომლებიც ღირსებაზე უარის თქმას ნიშნავს.
В Є С вимагають від Грузії не реформ, а кроків, які означатимуть відмову від нашої гідності. Це включає скасування закону про прозорість неурядових організацій, захист прав Л Г Б Т, введення санкцій, навмисний крах економіки Грузії, звільнення Михаїла Саакашвілі і багато іншого.
ეს არის ენ ჯი ო-ების გამჭვირვალობის შესახებ კანონის გაუქმება, ელ გე ბე ტე პროპაგანდის წინააღმდეგ კანონის გაუქმება, სანქციების დაწესება და საქართველოს ეკონომიკის ჩვენივე ხელით ჩამოშლა, მიხეილ სააკაშვილის განთავისუფლება და სხვა.
Враховуючи все вищезазначене, сьогодні ми вирішили не ставити питання про відкриття переговорів з Європейським Союзом на порядок денний до кінця дві тисячі двадцять восьмого року.
ჩვენ მხოლოდ ღირსებით ვივლის ევროკავშირისკენ. ეს არის ქართული საზოგადოების იმ მილიონ ასოცი ათასი ამომრჩევლის საკვეთა, რომელმაც ქართულ
Під парламентом на проспекті Руставелі і під офісом правлячої партії одразу збирається обурений натовп. Сотні одразу перетворюються на тисячі. Відмову від вступу в Є С називають не інакше як порушенням Конституції, де закріплений цей курс.
We, we are angry. This anger was
Ми злі. Ця злість накопичувалася серед людей, і ось цей день настав. Сьогодні вони вирішили завершити нашу історію, все, чого ми досягли за останні тридцять років. Вони просто вирішили покласти кінець всьому, і ми не дозволимо їм це зробити. Ми більше не будемо терпіти це. Сьогодні повинно бути вирішено, хто ми і куди ми йдемо.
До мітингарів долучаються опозиційні депутати і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі.
დღეს მოხდა თუ დაესვა წერტილი უფრო სწორედ იმ საკონსტიტუციო გადატრიალებას, რომელიც დაწყებული არის უკვე რამდენიმე კვირა თუ თვე არის.
Сьогодні курс, який розпочався місяці тому і вів нас від Європи до Росії, завершився. Для тих, хто ще мав сумніви, думаючи, що може бути інше пояснення, ці сумніви були розвіяні сьогодні.
დღეს დაესვა წერტილი იმ მსვლელობას,
Цей неіснуючий та нелегітимний уряд оголосив не мир, а війну власному народу, власному минулому та власному майбутньому.
რომელიც დაწყებული იყო ესეც რამოდენიმე თვე თუ მეტი არა ევროპიდან რუსეთისკენ.
Ця війна спрямована на наше майбутнє, майбутнє нашого суспільства та майбутнє нашої країни.
ყველა ვისაც ჰქონდა რაღაცა ეჭვი, რომ შეიძლება არა.
Уже за лічені години проспект Руставелі перетворюється на справжнє поле бою. На місце підтягують загони спецпризначенців і починається силовий розгін. У хід йдуть водомети та сльозогінний газ. Потерпілі масово скаржаться на опіки шкіри та очей.
Під удари правоохоронців потрапляють десятки медійників, які прийшли висвітлювати акцію. У журналіста каналу «Формула» діагностують переломи шийного хребця та лицьових кісток. Зі свого боку протестувальники масово зводять барикади, палять шини, кидаються в правоохоронців яйцями та відбірною лайкою. Силовики ганяються за активістами по всьому місту, навіть по аптеках. Неурядові організації констатують явне перевищення сили, застосованої проти людей, наголошуючи, що в місті вже не лишилося безпечних локацій. До відділків після нічного погрому потрапляють щонайменше сорок три учасники протестів, десятки постраждалих, серед яких і самі правоохоронці. Те, що Грузія потроху виходить з орбіти Євросоюзу і все більше тяжіє до Кремля, стало зрозуміло після ухвали так званого закону про іноагентів, створеним за зразком Москви. Наприкінці цього жовтня із численними порушеннями на виборчих дільницях, з підкупами та погрозами в країні перемагає проросійська партія «Грузинська мрія». Легітимність нового парламенту не визнає опозиція. У Європарламенті так само ставлять під сумнів результати голосування і закликають накласти санкції щодо головного спонсора партії Бідзіни Іванішвілі та інших чиновників, винних у відкаті від демократії, порушенні виборчих стандартів та зловживанні державними інститутами. Окрім того, Брюссель вже заявив про зниження контактів із грузинською владою і призупинення фінансової допомоги. І це при тому, що статус кандидата в Є С Тбілісі отримував разом із Києвом. Опозиція закликає до загального страйку і повної громадянської непокори, наголошуючи на необхідності масової мобілізації для відстоювання своїх вимог. Народ у цьому підтримують і дипломати, які підписали спільну заяву із засудженням відхилу від євроінтеграційного курсу. А посол Грузії у Болгарії навіть подав у відставку на знак протесту. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.